Посівний календар на березень 2025 року. Фази місяця у березні 2025 року. 1 березня – спадний місяць, 10 березня – молодик, 17 березня – перша чверть, 25 березня – повня, 31 березня – остання чверть. Сприятливі дні для посіву овочів: томати, перець, баклажани 11, 12, 15, 16, 19, 20 березня, огірки, гарбузи, кабачки 11, 12, 19, 20 березня, корнеплоди морква, буряк, редька 1, 2, 21, 22, 28, 29 березня, капуста 11, 12, 15, 16, 19, 20 березня. Зелень та пряні трави, петрушка, кріп, базилік 11, 12, 15, 16, 19, 20 березня, салат, шпінат, кінза 1, 2, 21, 22, 28, 29 березня. Квіти однорічні, петунія, віола, айстра 11, 12, 19, 20 березня, багаторічні, троянда, лілія, хризантеми 15, 16, 25, 26 березня. Невдалі дні для посіву 9, 10, 11 березня, молодик, краще не садити нічого. 24, 25, 26 березня, повня, не рекомендується сіяти та пересаджувати рослини.